Короткий огляд купе поїзда, який їде в Київ. То є поїзд, то є вагон. І так, наше купе. Перше, друге, третє, четверте місце. Наші сусідки. Тут є цик-цик. Миргородське джерело 10 гривень. Бойовий чай 30 гривень. Тут є матрас, один і другий, і постіль. Понюхаємо, чи пахне свіжістю. Пахне. Якщо знаєте, від чого ці ліки, пишіть в коментарях. 8, 9, 10, ой, 11. Та Укрзалізниця доведе мене.
0,5 дорогу, це щоб веселіше. 0,5 дорогу, то ніколи не було ще лишнє.
Туалет тут маленький трохи. Вода є. Мило є. Дзеркало є. Сцеплення працює. Папір на сраку є. Паперу до сраки нема. Серветок теж нема.